Президент їде на Говерлу.
Да слава богу, Литвина можно уже не снимать.
Вони візьмуть участь в урочистій церемонії встановлення на горі Говерла національних символів України.
Було би правильно відображати поставу
Ну так, так, так.
Ну то ж правильно.
Бачиш, Оля, готуємо сюжет про тебе і бачиш, знімаємо оператора. Автономної Республіки Крим, всіх областей України, міст Києва та Севастополя вони візьмуть участь у символів України.
Качала? Е, вже перекачала, бо я тільки що комп'ютер Сафіна возьму, цей з- перегружала.
Сафіна, Вознюк і Коробок Попов.
Почав йде. Думаю, це що таке? Ще.
Мої вітання всім, хто слідкує за новинами на телеканалі «Поділля Центр». В студії для вас працюю я, Віта Франчук, і сурдоперекладач Ольга Крамар. І на початку випуску про таке. Разом з президентом України і представниками із Автономної Республіки Крим, всіх областей, міст Кремлів України. Планується, що там буде відкрито та освячено. А тим часом Хмельниччина готується до відзначення трьохсотшістдесятиріччя Пилявецької битви. Підготовка до святкування перейшла до нового практичного етапу. Про це повідомляє активів змагань спортсменів. Наразі вирішується питання облаштування самого кургану та краю, розповість Анна Чешук.
Можуть ці операції виконувати. Цей перерив з роботи хлібоприймального підприємства по сушки того зерна, яке,
Якщо не трапиться чогось надзвичайного, хліба буде багато.
якщо аналізувати е, катаклізмів, от ми його, цей хліб будемо мати.
Ходимо аграрії додатково залучили з інших регіонів країни ще триста сорок п'ять машин. Не вистачає.
Виробництво на Хмельниччині за підсумками першого півріччя зросли порівняно з відповідним періодом минулого року на двадцять два.
Нічого страшного.
Прийом документів. Спочатку все здавалось прозорим і однозначним.
Давай. Віта, останови. Віта, Віта. Там не сразу, чуть-чуть. Віта, Віта сейчас напишет.
Прийом документів до національного все здавалося прозорим і однозначним. Основний критерій для вступу
Це людину, людині в дипломі не вказано, пільговик чи не пільговик.
Я тут не написала, то надо мне большие буквы мне надо просто. Я
Повинна бути якісна навчального закладу визначає свою квоту.
в нашій області два університети мають статус.
То ж сказала, сказала, що возьмешь
За період короткого міжсезоння у клубі «Поділля» сталися зміни.
Вінницький футбольний клуб. У Поділлі посаду головного тренера тепер обіймає Ярослав Бобиляк. Хмельничанами приїдуть львівські Карпати два.
І це усі вже разом з президентом України і представниками із авто. Хмельниччина готується до відзначення трьохсотшістдесятиріччя Пилявої дороги, якими можна дістатися до Пиляви, що на станців, виступів самодіяльних колективів, змагань спортсменів. Планує відвідати музей пам'яті жертв Голодомору, який облаштованів і пального, але ці проблемні питання потроху вирішуються. Докладніше про хід жнив на полях.